Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітаю вас. Маємо для вас ось такий черговий автомобіль, заїхав до нас. Це у нас Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack Highline. Значить, ця автівка заїхала буквально там 4 дні тому в Україну, свіжоперегнана за кордону. Чисто 2018 року випуску даний у нас автомобіль, як завжди, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ381, семиступка мокра, одна з найбільш надійних коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, як завжди, швиденько, зараз я вам покажу сам автомобіль, покажу по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що з ним все добре, ось цим автомобілем. Ну і покажу по слідах по експлуатації. І, до речі, друзі, оригінального пробігу в даного автомобілю 150 чи 156 тисяч, по-моєму. Це оригінальний пробіг, який підтверджений є офіційним дилером. 154 пробігу, ага, 154 тисячі пробігу. Це оригінальний пробіг, який підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту цей автомобіль обслуговувався. Так що тут проблем ніяких немає. Можемо вам надати цю історію від офіційного дилера, щоб ви мали розуміння. Не треба вам там самим шукати. Якщо не хочете від нас, без проблем буде VIN-код в оголошенні даного автомобіля, і собі можете самі перевірити цю інформацію по цій автівці. Отже, швиденько по комплектації по даному автомобілю. Значить, комплектація, що сюди входить? Оптика ледовська, от, ледовська оптика, передні, задні парктроники, диски 17 розміру у нас на літній гумі, гума Pirelli нова стоїть, без перебільшення, гума стоїть нова в цьому автомобілі. Зараз, може, рік виготовлення вам знайду. Гума 225-55, диски 17, рік виготовлення, да, 23 рік, 16 тиждень, бачите. Так що нова зимова літня гума стоїть, причому на всіх колесах. Далі повністю на кожній дверці є безключовий комфортний вхід, тобто всі дверцята плюс електрокришка багажника, безключовий комфортний вхід. Далі сідаємо в автомобіль, і що ми маємо? Маємо шкіряний ергокомфортний салон, дуже зручний, з боковими підтримками під спину, під ноги, під коліна, бокові підтримки, дуже зручний такий салончик цього автомобіля. Далі сідаємо, шкіряне мультикермо перед вами. Зразу закриваємо дверці, запускаємо кнопочкою. Зразу хай запуститься.
Знизивши податки.
Так, запустили зразу автомобіль, все працює чітко, без ніяких моментів. Далі, щодо комплектації, цифрова панелька приладів перед вами, шкіряне мультикермо. Далі, оптика працює в автоматичному режимі, маємо підігрів та складання дзеркал. Потім зразу біжимо, асистенти допомоги водію. По асистентах допомоги водію ми маємо Lane Assist, тобто Рух по смугах, Side Assist, це у нас мертві зони є, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимальні асистенти, які тільки можуть бути в такому автомобілі, вони є присутні. Вже кращих асистентів бути не може ніде, ні в Passat, ні в Touareg. Це вже максимум асистентів, топова, топова комплектація. Далі маємо адаптивний круїз-контроль, який в парі працює. Ось тут кнопочки керування адаптивним круїз-контролем, вірніше, вони в парі працюють з Lane Assist, тобто автомобіль повністю весь сам їде, гальмує, керує, вам практично нічого робити не треба, якщо є класна дорога з класною розміткою. Так що дуже прикольна опція. Далі, те, що я казав, парктроніки перед-зад, камера заднього виду обов'язково є, магнітола Discovery у нас сенсорна на українській мові заводській, з Android Auto, Apple CarPlay є, кондиціювання у нас трьохзонне з очищенням повітря, підігрів сидінь, підігрів керма та оригінальне Webasto, мокре Webasto встановлене в цьому автомобілі, заводське. Хто знає, користувався, дуже крута опція, особливо в холодну пору доби, без проблем включаєте з пульта чи так, чи так, і у вас автомобіль буде повністю весь прогрітий, теплий. Ну, дуже зручна опція, не знаю, сам користуюся і цією опцією, то ціни немає, як то кажуть. Ось як кнопочка це Webasto, тут дублювання двохзонним кліматом, коробочка 381, підігрів керма, старт-стоп, mode, кнопка вибір руху режиму їзди, ви собі вибираєте любий рух, який вам до вподоби, auto hold, електроручник, два ключа в комплекті та пульт керування по Webasto. Так само маємо підсвіточки ось тут по всіх картах підсвіточки Ambience, які вам вечором дуже класно світяться. О, далі маємо ще в комплектації цій подвійний склопакет тут. Можна, не знаю, бачите чи не бачите, але стараюся вам зняти, показати. Подвійний склопакет стоїть в автомобіля і спереду, і позаду. Повністю весь цей склопакет. Далі, що ще? Та, в принципі, попереду тут все. Далі хочу вам ще показати позаду. Ззаду заводська тоніровка є в автомобіля. Так само підсвіточка Ambience, керування третім кліматом позаду у нас. Так, тут вроді все. Далі по кришці електрокришка багажника у нас іде. Є шторка, є електрофаркоп у нас в автомобілі. Так що, в принципі, як на мене, реально прикольна комплектація. Все, що необхідне, і все те, чим ви користуєтесь кожен день, кожного дня, воно є в цьому автомобілі. От реально дуже зручно. Я не знаю, там Lane Assist, то півбіди, можна, не можна миритися, але безключовий доступ, цифрова панелька приладів, камера, парктронічки — це дуже-дуже зручні опції, якими ми користуємося кожного дня. Так що, друзі, ось така ситуація. Зараз тепер беремо прилад, будемо робити заміри по лакофарбовому покриттю.
Щоб ви мали розуміли, що з цим автомобілем є все добре. Отже, по лівій стороні у нас так запускається прилад. По лівій стороні у нас 126, далі дверка водія 126, ще раз дверка водія 127, задня ліва дверка у нас 139, заднє ліве крило 148, поверху ліве крило у нас 129, задня кришка багажника у нас 129, ще раз кришка багажника 146, заднє праве крило у нас 127, ще раз у нас 127, задня права дверка 128, ще раз права дверка 128, передня права дверка 134, ще раз дверка 140, переднє праве крило 133 у нас, капот у нас 133, ще раз 134 і дах автомобіля у нас 121, 131. Так що ось така ситуація з даним автомобілем. Реально класна автівка, обслужена. Якщо кому потрібна історія, без проблем можемо надати вам. Реально хороший автомобіль. Нічого вам робити абсолютно не потрібно. Тут все працює, все справно, без проблем. Купуєте, свідки масла, фільтра для себе поміняти і, в принципі, можна кататися, нічого більш з автомобілем не робити. Ще один такий момент по цьому Passatу. Реально 150 там на 4 тисячі пробігу. По демпферу тут є все, друзі, добре. Ніяких моментів з демпфером немає, бо це хворобливе місце. От в цих пасатах, що летять демпфера, на холодну, на гарячу заводите, демпфер працює в нормальному стані, нічого там критичного немає, вам не треба його міняти, тобто собі без проблем ще можна їздити на такому автомобілі. Так що є така ситуація. Далі по кругу автомобіля, по зовнішньому вигляду ви, мабуть, вже бачили трішки на камері. Реально тут все є в порядку, ніяких моментів немає, там пошкоджень, притертостей, там, чи, я не знаю, якихось там вмятин, пошкоджень. Ну, типу, задній бампер класний, накладочка така є, типу, захищає задній бампер, бо завжди пошкоджується. Так, є. Далі по лівій стороні тут також все добре, ну, типу, я нічого не бачу. Попередні диски не пошкоджені, до речі. Передня частина автомобіля також гарна, як на мене. Оптика класна, бампер нормальний. На капоті там, я не знаю, там пару дрібненьких сколиків є, але це зовсім дрібненькі, якщо аж продивитися, якщо відійти, то взагалі все чітко, гарно, ось бачите самі на камері. Так що, друзі, ось така ситуація. Далі ще по салону. Салон, мабуть, вже бачили, але ще трішки так вам покажу. Знову ж таки, місце, під де їхнє хворобливе, де ручка лопає цей пластик між ручкою от і кнопочками, лопає пластик, трішки тут є такого моменту. Їхня хвороба, блін, у кожного другого Passat така ситуація. Тут все повністю, ну, добре, гарно. Гляньте, самі на камері бачите, ніяких критичних моментів немає, якісь мінімальні там підтертості може є, а так все, ну, типу, без проблем. Позаду також тут все гарно, в автомобілі не палили, от, ніяких там, я не знаю, там Там з таких запахів немає, все виглядає гарно, чисто, адекватно в автомобілі. І що саме головне, друзі, то по автомобілю буде класна ціна на віддачу. От прям реально буде хороша ціна за 18 рік, 150 пробігу, буде хороша ціна на віддачу. Кришка багажника в нормі. Тут по пластичку, по багажнику також все добре. Що десь там клей компресор, да, клей компресор, піна, домкрат є. От. І що говорю, типу, реально буде класна ціна на віддачу даного автомобіля. Так що хто собі шукає Passat B8 Alltrack за хороші гроші, блін, звертайтесь до нас, реально ця автівка буде класні гроші на віддачу. Так що звертайтесь до нас без проблем, покатайтесь, подивитесь, зробите тест-драйв на даному автомобілю. От, і ви собі самі все зрозумієте. Не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто без проблем. Можемо вам привезти цю автівку. Ми за кожен автомобіль відповідаємо, що він є хороший. От, якщо комусь щось не дозняв, не допоказав, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся. От, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. От, пока-пока.